Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Не лягай голодна спати, бо старці, жебраки будуть снитися. Таке чула в дитинстві, коли не хотіла вечеряти. Тлумачень їжі у сонниках дуже багато. Паперові, електронні, сумнівні порадники містять суперечливу інформацію, але для довірливих можна підшукати прийнятний позитивний варіант. Ключове слово нашого спілкування сьогодні знову розлади, але вже не сну, а їжі. Як вони пов'язані трохи згодом. Спершу інформація про одне доросле видання дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Воно працює в Києві, його очолює Іван Малкович, а чимало книжок під час цієї великої війни видавництво друкує саме в Харкові, користуючись прекрасною поліграфічною базою. Ось такі моменти навколо нашого подкасту. Можливо, першу у світі антологію снів у цьому видавництві назвали «Сновиди. Сни українських письменників». Було б цікаво почитати і про сни музикантів, художників, фізиків-ядерників чи навіть політиків. Ну, відносно останніх, мабуть, таки не варто. Та фантазують, якщо не сказати прибрешуть. Хоча й письменників не перевіриш, вигадали для читацької публіки чи справді бачили щось у вісні. От, наприклад, як Оксана Забужко, Чорнобильську катастрофу два роки поспіль за кілька років до аварії. Василь Шкляр, прозаїк, запевняв, що у його сні гостював Горбачов, який їв вареники з вишнями. Шкляр, автор «Чорного ворона» і інших історичних творів, тлумачив це не інакше, як розпад Радянського Союзу, ну і знову їжа у вісні. Але час послухати нашого постійного експерта, не письменника, психотерапевта Олександра Плотникова. Він на скайп-зв'язку і готовий до запитань.
Добрий день. Запитання перше, яке буде?
Чи пов'язані розлади сну з харчовими розладами, коли людина скаржиться, що шматок у горло не лізе?
Справа в тому, що розлади сну можуть призвести до харчових розладів. Харчові розлади можуть призвести до розладів сну. Як ми казали в попередній вашій зустрічі, що в організмі все дуже взаємопов'язано. Тепер розлади харчування, як можуть впливати. Цитували бабусю, котра казала, що не лягай голодний спати, бо буде снитися тобі, що ти їсти хочеш. Це правильно. Але переїдати нам теж ми не рекомендуємо. Тому що якщо людина буде пізно їсти, мозк не буде відпочивати. Шлунок буде працювати і мозк буде працювати. Бо під час сну йде засвоювання інформації, в тому рахунку і пищової інформації, яку ми отримуємо з їжею. Тому їсти саме перед сном це не дуже корисно. Тепер давайте розберемося, які бувають розлади пищеві. Пищеві розлади зустрічаються досить часто і при мирному житті, і при житті, пов'язаному з стресовою ситуацією. Частіше вони наблюдаються у жінок, ніж у чоловіків. Але бувають і у чоловіків, звичайно. Виділяємо розлад їжі, такі як анорексія і такі як булімія. Булімія – це підвищення апетиту і підвищення необхідності їсти якомога багатше. Анорексія навпаки, це відмова від великої кількості їжі і зниження пищового раціону. Буває ще, кажуть, патологічне переїдання. Це ще не доходить до булімії, але все вже веде до цього. Буває патологічне вибірково обмежувальне споживання їжі. Оце їсть, а це не їсть. Оце вживає, а це не вживає. Такі продукти буду їсти, а такі не буду. Це теж вже порушення нормальної їстівної поведінки людини. Кожен п'ятий хворий на анорексію помирає через втрату контролю над процесом схуднення. От спочатку хоче вона схудіти, вона обмежує себе, а потім ці обмеження вже виходять з-під контролю. Обмежує, обмежує до неможливості.
І людина помирає від таких причин, котрі додаткові вже. Це вже ускладнення. Помирає від виснаження організму, серцевої недостатності, від вторинних різних інфекцій. Вже спротив організму знижується, імунітет падає і вторинні інфекції приєднуються.
Ми говоримо зараз про харчові розлади і, звичайно, враховуємо те, що в обставинах війни збивається і режим харчування, і якість його може бути знижена, але ж існує і така небезпека, як потреба заїдати стрес.
А
І що таке компульсивне переїдання? Поясніть, будь ласка.
це заїдати стрес. Потреба заїдати стрес. Колись ми з вами про депресію говорили, я казав, що їжа – це є антидепресант. А коли стрес, то розвивається депресія. І людина їсть для того, щоб загасити ці стресові процеси в організмі. Заїдання стресу призводить до розвитку вже патологічного переїдання, а патологічне переїдання може привести до булімії. Отак. Але знов-таки інколи наступають такі ножиці, коли потреба їсти зростає, а їсти нема чого. І тоді наступають ножиці, коли організм не знає, що йому робити. Їсти хочеться, їсти нема чого, їсти ніколи. Треба ховатися, їсти нема на чому приготувати. Це такий стресовий, знаєте, конфлікт іде мотивації, котрий призводить до ще більшого стресу, а не до його заспокійливого ефекту. Отак.
І що ж у таких умовах можна вдіяти? Ну, скажімо, якщо є в людини і певна кількість продуктів, і вона вже не на лінії вогню, а десь у більш захищеному місці, кудись переїхала, евакуювалася, то не накидатися на продукти і їсти годинами – це, мабуть, одна із порад буде, так?
Так, не накидатися на їжу, а створити якийсь їстівний режим собі, починати їсти з таких продуктів, котрі не дуже калорійні і не дуже, ну, важкі такі жири, бобові. Вони требують багато праці їстівного тракту. Тому треба, щоб їжа була більш м'яка, більш ніжна. А потім можна переходити вже до, до того, до, до чого ти звик в своєму житті. І режим їжі. Якщо вона вже, людина переїхала в спокійне місце, то треба Налагодити режим харчування. Сніданок повинен бути досить насиченим, досить об'ємним. Обід – це основна частина їжі, а ввечері десь не пізніше восьмої години вечеря, щоб була не перевантажена. Значно легше, ніж сніданок, і значно легше, ніж обід. Отак.
Олександр Георгійович, скажіть, будь ласка, чи дійсно це дуже шкідлива звичка вечеряти під якийсь серіал чи під футбольний матч? Зараз же це навіть в умовах відключення світла все одно віконечками можна втрапити, подивитися через різні канали і поставити поряд із собою тарілку для вечері, там склянку чаю чи молока і стежити за подіями на екрані. Це шкідливо.
Це шкідлива звичка, тому що людина, коли вона захоплена чимсь, серіалом, футбольним матчем, вона перестає контролювати, скільки вона їсть і скільки вона з'їла. Болівники, що вони їдять? Чіпси, вони їдять те, що не дуже корисно для організму, і ще й не контролюється. Звичайно, ця звичка, не можемо її віднести до корисних звичок, безумовно. Якщо тобі треба якось відволікатися, щоб щось було у роті, візьми пляшечку води і пий потихеньку. Це буде корисно і не перевантажить твій організм. Візьми, принаймні, пляшку соку. Я от зараз тут в Німеччині дивлюся, вони п'ють пиво. І п'ють під час цього футбольного матчу. Ви знаєте, ну, дуже багато. Ну, хто як звик. Але не всі звички можна відносити до корисних.
І я згадала із такого давнього мирного життя приклад своєї колеги. Вона любила читати перед сном і на тумбочку біля настільної лампи ставила тарілочку, де було все. Солоні крекери, горішки, мигдаль, сухофрукти, от такий великий набір. І скільки вона там читала, годину чи трошки менше, вона все це потихеньку під'їдала. І добре почувалася, застуд зимових великих не було, ну і вона при цьому ще й на роботу пішки ходила досить далеко по Харкову.
Значить, вона не втрачала відчуття контролю, не просто брала пакет, як це роблять, коли в кіно йдуть, правда?
<laughs>
А ви самі кажете, на тарілочку викладала цього всього, потроху їла і читала при цьому, і вона їжу використовувала як природний, що антидепресант.
Допомагає тримати себе завжди в тонусі. Відчуття міри завжди йде на першому місці.
Це справді дуже важлива порада, відчуття міри. І, звичайно ж, ось я недавно записувала подкаст, де розповідали про так звану французьку материнську школу. Це для дітей як дитсадок, тільки чогось називається материнською школою. І там харчування, звичайно ж, розроблене дієтологами, воно абсолютно нормоване, але дитина може сама підійти на кухні і вибрати, показати пальчиком, я буду їсти оце, і оце, і оце. Тобто немає такого манна каша, весь дитсадок давиться. А дійсно збалансовані там і фрукти, і овочі, і цікаво розкладені всі ці продукти на тарілочках. Як ви вважаєте, цей досвід прийнятний потім для нашого мирного життя, справді дозволяти дитині від трьох років вибирати, що вона їсть, а не насильно її напихати тим, що начебто корисне, але дитина ну ніяк не хоче його їсти?
Я думаю, що це буде корисно, але я на фоні того, що у дитині не з дитинства треба виховувати оце відчуття міри. Не їсти тільки самі цукерки, або не їсти тільки саме печиво, а щоб всього потрошку. Так, треба прислуховуватися до того, що потребує твій організм, але все ж таки треба знати, скільки їсти і коли зупинитися. Я хотів перейти, знаєте, до чого? Все ж таки, стрес, котрий визиває розлади харчування, це одне, але інколи бувають патологічні їстівні розлади, і коли вони починаються у дитини, треба вчасно це помітити і вчасно звернутися до фахівця. Треба знати, чи то просто дитина вередує, чи може це вже щось серйозніше. Це просто молода дівчина хоче бути красивою, або ця красота інколи може стати патологічною і навіть смертельною. От я хочу ті ознаки, щоб ми зараз з вами розібрали. Не заперечуєте?
Так, так, абсолютно за. І, звичайно, почнімо, мабуть, з дитинства, коли ж варто батькам турбуватися, що у дитини дійсно харчовий розлад, а не просто вона вередливий неслух.
Зацикленість на вазі або на формі свого тіла у дитини, у підлітка. От я дуже, дуже Огрядна, неправильна фігура через це вже зацикленість. Якщо дитина або підліток зосереджений на раціоні, а що ви, ти, ти мені даєш? А що це? А чому це? А навіщо це? Це не значить, що людина хвора, ні, і дитина. Але треба вже придивитися ретельно. Якщо при прийнятті їжі є якісь ритуали, якісь особливості, от з такої тарілки їм, а з такої не їм. Це повинно бути розкладено так, а це повинно бути розкладено так. Це викликає вже підозру на те, що може розвитися патологія. Коли молода людина каже, ця їжа здорова, а ця не здорова. Ця їжа правильна, а ця їжа неправильна. Це в молодому віці, в дитячому віці. Наскільки вона здорова і наскільки вона правильна, дитина не може здорово думати. Це вже треба насторожитися. Буває ще вибіркова відмова від деяких певних продуктів, причому на це немає ніякої лікарської рекомендації, немає ніякого обосновання медичного. От не їм і все. Теж придивіться, чому не їсть, чим мотивує, що воно там в голові робиться при цьому. Треба теж бути уважним, чому вона страждає, що вона поїла щось неправильно, психологічно страждає. Якщо происходить відмова від якихось соціальних заходів, ссилаючись на те, що там, може, спровокують її пищеві е, установки. Ну, там треба буде більше з'їсти, або там буде солодка, я не їм солодке, і я не піду на вечірку, я не піду на день народження, тому дивіться, не може їжа бути важніше людських відносин. Дивіться, щоб це не перейшло на патологію. Якщо ви бачите, що дитина дуже часто зважується, часто роздивляється себе у зеркало, дивиться, як змінюються форми тіла, то я огрядна стала, чи я дуже худа стала, чи я те, чи це, і про це тільки думає. Це вже ми, як кажемо, симптом дисморфофобії. Вона не сприймає свої форми як свої. Будьте насторожі. Інколи відчуття обмеження їжі у деяких підлітків супроводжується такою ейфорією. У неї підвищується настрій, коли вона мало їсть. Вона себе добре дуже почуває, коли зовсім не їсть. Вона про це розповідає. Придивіться, чому так? Інколи буває, що з'являється потяг до очищення організму, примусове блювання, вживання діуретиків або проносних ліків для того, щоб очиститися від поганої їжі, від тої їжі, яку вона вважає зайвою. Коли є зловживання такими способами, треба бути вже на чеку. Інколи буває після голодання, після обмежень або ще чогось раптом періодичне, імпульсивне, компульсивне, неконтрольоване вживання великої кількості їжі, їсть, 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 а потім страждає, а потім йде в туалет, блює, а потім ставить собі клізми очистительні та все таке. Будьте уважні, йдіть до фахівця, і нехай дитиною вже займеться фахівець. Отакі я хотів дати поради.
Скажіть, будь ласка, до кого врешті-решт треба звертатися? Спершу до сімейного лікаря?
Ну, спершу до сімейного лікаря, потім треба все ж таки звернутися до психіатра, і до психолога, і до дієтолога. Обов'язково.
Тобто їжа і наш постійний енергетичний запас, без якого ми, як і без сну, не можемо, але не треба її перетворювати на культ і не треба з неї робити свого ворога. Ось такий можу зробити підсумок я і ваші короткі поради всім, хто все-таки і любить, щоб на столі було красиво, і готує смачно, і якось так викручується по війні, щоб наче з невеликої кількості продуктів, але все ж таки готувати різноманітне. Ваші поради.
Прислухайтеся до свого організму, відкликайтеся на його потреби, соразмірюйте свої потреби зі своїм бюджетом, але так, щоб все ж таки від їжі отримувати насолоду, задоволення. Але це не потрібно бути самоцільним способом життя.
Прислухайтеся до порад спеціалістів і полюбіть себе, по-перше. Якщо у вас на два кілограми більше, ніж ви собі придумали, що любіть себе на два кілограми більше, таку чи такого, який ти все ж таки є. І тоді вас полюблять і оточуючі, і ви будете щасливі.
Чудове побажання. Я рада була нашому спілкуванню і залишається сказати, що у подкасті «Градусник», як завжди, з корисними порадами і цікавими спостереженнями був психотерапевт Олександр Плотников. Олександре Георгійовичу, доброго здоров'я, добрих новин.
Доброго дня вам.
Дякую, це була журналістка Ірина Мироненко і наш подкаст «Градусник» – це як місце зустрічі людей, які не втрачають надій, не втрачають віри у добро. Дякую всім.